Привіт, ультрас Шахтаря. Важлива інформація. Тепер прибув. Шахтар оголошує. Важливий гравець йде. Він здивував натовп цією надзвичайною новиною. Клуб «Шахтар» готовий продати бразильського захисника. Але по-перше, якщо ви новачок на новинному каналі «Шахтар», скористайтеся перевагами та підпишіться, щоб не пропустити останні новини з Шахтаря Донецька, які ми завжди пропонуємо вам з перших вуст, щоб ви могли насолодитися ними, і поставте лайк на цьому відео, щоб YouTube продовжував повідомляти вам про останні новини Шахтаря. Після спортивної підготовки двадцятитрирічний захисник може остаточно покинути Шахтар наступного літа. Зараз бразильський захисник виступає на батьківщині на правах оренди до тридцятого червня. Бразильська команда хотіла б залишити захисника в команді назавжди, оскільки захисник є фундаментальною частиною команди, але високі фінансові вимоги гірників можуть цьому завадити. Шахтар дав зрозуміти, що готовий продати гравця, але лише за сім цілих дві десяті мільйона євро, сума, яка не під силу бразильському клубу. Це захисник Вітау, чий контракт із донецьким клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ФІФА продовжить пункт, який дозволяє легіонерам підбирати команди в односторонньому порядку через основну фазу російсько-української війни, Шахтар ризикує програти бразильський захисник безкоштовно. На вашу думку, фанат? Шахтарю продавати захисника чи ні? Залишити свою думку. Залиште це в коментарях нижче, оскільки це дуже важливо для нашого Шахтаря, і слідкуйте за оновленнями, оскільки я щохвилини інформую вас про останні новини з Шахтаря.